Зараз слово речнику Генеральному штабу Збройних сил Андрію Ковальову. Андрію, вам слово.
Доброго ранку, Ігорю. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. В ході ведення Сили оборони наступальної операції на Мелітопольському напрямку Сили оборони мали успіх в районах південніше Роботиного та західніше Вербового. Закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку Сили оборони продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. Закріплюються на досягнутих рубежах. Також Сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник вів безуспішні наступальні дії в районі Авдіївки та Мар'їнки Донецької області. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Лиманському та Бахмутському напрямках. Тут противник вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Оріхово-Василівки. За добу відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Також сьогодні вночі російські окупанти атакували Сумщину та Одещину кількома групами ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один північного, південно-східного та південного напрямків. Усього зафіксовано пуски тридцяти трьох шахедів, в основному у напрямку південних районів Одеської області. За результатами бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії із протиповітряною обороною Сил оборони України знищено двадцять п'ять дронів «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Протягом минулої доби відбулось тридцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних, шістдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Ігорю.
Ем, Андрію, продовжую ефір я. Ваші повідомлення щодо втрат російських окупантів дуже мотивують українців, це зрозуміло. Тож скільки загарбників ліквідували українські воїни?
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали шістсот десять окупантів, дев'ять танків, двадцять одна бойова броньована машина, тридцять сім артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, один засіб Пе Пе О, двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня, вісім крилатих ракет, двадцять сім автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Також Збройні сили України вразили п'ятнадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два пункти управління російських окупаційних військ, дванадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, шість зенітно-ракетних комплексів, чотири склади боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби.
Ну, яка ситуація нині на тимчасово окупованих територіях, про що можете повідомити станом на зараз?
Наприклад, у Новій Каховці російські загарбники вирізають та вивозять на територію Російської Федерації все обладнання Новокаховського електромеханічного заводу. Часто так роблять, коли готуються тікати. А у центрі Нової Астрахані, що на тимчасово окупованій Луганщині, в одному з будинків розмістився підрозділ російської окупаційної адміністрації, що наразі здійснює підготовку до так званих виборів, що, нагадаю, мають відбутися десятого вересня. Тут окупанти проводять своєрідні інструктажі, залякують місцевих мешканців, щоб змусити їх брати участь у виборах. А у Виноградовому, що теж на окупованій Херсонщині, у будівлі місцевої загальноосвітньої школи окупанти розгорнули так звану виборчу дільницю. Російські загарбники зупиняють буквально людей на вулиці і силоміць змушують брати участь у голосуванні. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Віримо, як ніколи. Андрію, дякуємо вам. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі. Ми повернемося за кілька хвилин.